Доброго ранку всім, на зв'язку команда Шарків. Почнемо аналітику із графіка BTC на місячному таймфреймі, так як відбулось закриття місяця, і в результаті цього було сформовано інструменти з обох сторін. Зверху у нас є rejection блок, і ще раніше знизу формували зону ось цього імбалансу. Тому на даному етапі я допускаю два варіанти розвитку подій. Перший — це рух до rejection блоку і від нього падіння до імбалансу, або одразу падіння ціни до імба, і потім ми можемо отримати тут ріст від нього. Якщо аналізувати тижневий таймфрейм, то ціна взаємодіяла із цим свінгом, відбулося закріплення нижче нього, і, як бачимо, в рамках ось цього масиву при рості більше нічого не було сформовано. Мінімум попереднього тижня ми одразу зняли на відкритті актуального тижня, тому я допускаю варіант того, що ми на цьому тижні можемо отримати ріст. Ну і найближчим інструментом зверху на даному етапі є зона ось цього імба, до якого ми можемо вирости і від якого ми можемо продовжити падіння. На денному таймфреймі тут більш чітко бачимо зняття денного лоу та тижневого мінімуму попередньої свічки. В рамках ось цього масиву нічого ціні не вдалося сформувати, тому я локально очікую ріст до ось цього свінга. Якщо аналізувати 4-годинний період, то тут при падінні були залишені інструменти, що може вказувати на ще одне занурення ціни в моменті нижче. І цим інструментом є імб, тому як мінімум зараз очікується доставка ціни в нього. І тут вже будемо слідкувати за реакцією. Ймовірно, відбудеться його інверсія і від неї продовження руху вгору. Якщо реакція не відбудеться лонгова, тобто якщо не зроблять інверсію, то скоріш за все ми просто побачимо це зниження. На годинному таймфреймі бачимо те, що ціна не реагує на цей імб, ймовірно, відбудеться його інверсія. Відбулося тестування зони ось цього блоку, від якого ми вже отримуємо ріст і від якого order flow висхідний може продовжуватись. Тому найближчий таргет — це є ось цей свінг, і до нього очікується доставка ціни з актуальних позначок. Ось тому тут такий поки план. Якщо аналізувати графік Total, то тут до імба на місяці теж досить близько. І Ціна також ближче знаходиться до зони цього RB. Я допускаю варіант, що ми першочергово сходимо в цей RB і від нього отримуємо зниження до ось цього імба. Ну і вже звідси заново будемо аналізувати ситуацію і, можливо, отримаємо реакцію після тесту цього імба. На тижневому ТФ в шорт нічого не сформували. Найближчим інструментом є цей свінг, і я все-таки хотів побачити якраз зниження до нього і потім ріст звідси. Тому тут локально хочеться побачити ще одне зниження. На денному ТФ ми тут нічого не знімали, ціна просто знаходиться в зоні ось цього RB. Ну і тут, так як BTC зняв, я все-таки допускаю, що ми сходимо ось сюди. Тому локальний ріст перед тим, як сходити до більш глобальних інструментів нижче, також хочеться побачити. Якщо аналізувати теплову карту, то ми знизу побачимо декілька локальних ліміток. Ймовірно, ми їх не будемо знімати перед тим, як здійснити ріст. Зверху у нас вже є більш такі масивні лімітки, декілька їх там є. Ну і знизу також тут присутня. Тому тут досить важко здійснити аналіз, так як частково ми лімітки познімали, що вже в свою чергу може провокувати якусь лонгову реакцію. Якщо цілитись по таргетах, які знаходяться вище, то найближчим є ось ці дві лімітки біля 113К. Тому допускаю навіть варіант того, що ми з актуальних туди можемо здійснити ріст. Так, також важливим графіком є домінація тезеру, і по ній ми можемо отримати ріст з актуальних позначок до ось цього свінга. Якщо цей ріст відбудеться умовно на 2%, то якраз на ці 2% BTC та альтпари можуть отримати зниження. Тому тут все-таки я очікую ріст, але так як ми отримали це зняття, то я все-таки допускаю один закол перед тим, як цей ріст здійснити. Якщо ми будемо локально падати, то якраз графік бітка і ефіру на фоні цього локального падіння ще здійснить ріст. Якщо аналізувати ефір, то тут відбулося формування імбалансу на місяці. Тригерів на місяці поки що до нього піти немає, але не подобається те, як виглядає крайній масив, і в рамках нього нічого лонг не було сформовано. На денному ТФ вже формуються шортові інструменти, тобто був імп, ну і як мінімум локальний закол сюди хочеться бачити перед тим, як здійснити ріст. І також бачимо межі торгового діапазону для більш впевненого пошуку лонгів. Хочеться бачити занурення ось сюди і тоді рости. Плюс ми вже маємо ОФ, в якому таргетом може бути якраз ось ця зона, тобто ось цей мінімум. Тому особисто я очікую локального зниження перед тим, як вирости. Стосовно домінації, глобально план не змінився, і я очікую зняття ось цих таргетів 54%, 56%.
І, ймовірно, ми це отримуємо після відкату. Тобто, першочергово ми можемо отримати формування лонгового масиву і тоді падіння до таргетів, котрі нижче знаходяться. В цілому на цьому аналітика закінчена. Всім дякую за перегляд.